Друзі, вітаю! Слава Україні! З вами Наталя STAREPRAVO, і найперше я хочу привітати всіх християн східного обряду з прийдешнім святом Великодня. У мене є таке сподівання, що окрім наступного року, а вже і через рік, ми, католики і православні християни, греко-католики, перейдуть на єдиний календар. Дуже важливо відзначати свята разом, а найголовніше окремо від ФСБшної церкви. Ну і це відео не про дати і календарі, а додам, що сенс Великодня – це перемога Ісуса Христа над смертю і злом. І незалежно від вашого віросповідання чи світогляду, це відео буде корисне тим, що важливо знати історію свят і обрядів ваших предків, ну і більшої частини мешканців України. І це відео про те, як радянська система сповідувала свою антирелігійну ідеологію і забороною та переслідуванням церковних і народних свят, звичаїв та обрядів. Великдень як наймасовіше християнське свято, я би сказала, найбільше свято християнській церкві, і повсюдне освячення великодніх кошиків у церквах відверто дратувало атеїстичну владу. Тому, щоб якось знівелювати свято Великодня, активно впроваджували нові свята – 1 травня, День перемоги чи День весни. Дієвим інструментом для активного викорінення великодніх традицій стала практика приурочувати до дати Великодня, власне, якісь будь-які свята, які пов'язані з весною, чи то з Днем робітника або що. Після виступів голови колгоспу, представників партійних і громадських організацій проводили спортивні ігри, атракціони, виступ художньої самодіяльності, показ фільмів. Антивеликодня кампанія набувала найрізноманітніших форм. Масовим явищем стала організація так званих весняних суботників і навіть недільників. Майже завжди вони збігалися у часі з великодніми святами, а те, що це робили зумисне, навіть не намагалися приховати. Садили дерева, кущі, квіти, прибирали колгоспні та шкільні подвір'я. Зрозуміло, що головною метою подібних дій з боку комуністичної партійної номенклатури було не дати людям можливості підготуватися до Великодня або й узагалі, щоб його не відзначали. До участі в таких колективних трудових заходах директивно залучали також школярів. Хто ж все-таки відважувався йти святити Пасху, суворо осуджували. Особливо це стосувалося учнів, бо тих, кого бачили на великодній службі, привселюдно соромили на загальних зборах, лінійках або ж висміювали у стінгазетах.
Звичайною практикою було створення спеціальних комісій, які стежили за тим, щоб на Великдень учні не відвідували церкви. Учителі мали почергово нести біля храмів своєрідну варту. Аналогічні чергування під церквами були і в п'ятницю та суботу, напередодні Великодня, коли зазвичай кожен християнин мав прийти до плащаниці, гробу Ісуса Христа. Якщо хтось із службовців вирішив посвятити Пасху, йому загрожувало негайне звільнення з роботи. Представники сільської інтелігенції, які боялися адміністративних покарань за відвідування церков, то часто виїжджали освячувати Пасху в інші села або навіть райони, щоб їх не помітили члени спеціальних комісій, які наглядали за церквами у Великодню ніч. Так поступово в другій половині ХХ століття 1 травня і День перемоги витіснило Великдень. Чимало святкових традицій перестали існувати, ну або занепадали. Найбільш стійко дотримувалися усталених великодніх традицій саме на Галичині. Значною мірою це було зумовлено відносно вищим рівнем релігійності місцевого населення. Тут після ліквідації Української греко-католицької церкви поширеними стали підпільні богослужіння, які відбувалися вранці або вночі у приватних домівках чи квартирах за зачиненими дверима і заштореними вікнами. Та попри все це, традиція Великодня навіть у лещатах тоталітаризму залишалась на диво живучою. І найбільша кількість вірян відвідувала храм саме у час Великодня. Ну а щодо господині Великоднього кошику Паски. Народознавці вважають, що традиція називати великодній хліб Паскою сформувалась під впливом назви християнського свята Пасха, тож доволі часто сам Великдень у народі називають Паскою. Втім, жителі України здавна називали великодню випічку інакше – бабкою. Саме ця назва ще й досі нині існує в окремих регіонах України. Втім, є доволі така значна різниця між Паскою і бабкою. Між цими великодніми печивами основна така різниця – це рецептура. Тоді як бабка більш особлива тим, що вона солодша, більш здобна, тож паска майже не відрізняється від хліба, або ж може бути такою плоскою, як паляничка.
Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по вінок.
Ну, а як на Різдво співають колядки та щедрівки, так і на Великдень виконують обрядові пісні. Тільки, на жаль, зараз сучасні люди їх вже практично не знають. Існує багато варіантів весняних обрядових пісень. Найпоширеніші – це веснянки і гаївки. Вони часто ототожнюються, хоча насправді це різні поняття.
Веснянки охоплюють цілий цикл весняних пісень, які співаються від Благовіщення і до літа. Гаївки ж виконуються у час великодніх свят. Гаївки були найбільш поширені на Поділлі, Опіллі, Надсянні та Покутті. Менше їх співали в українських Карпатах. Найбільший пласт гаївок присвячено темі кохання, залицяння та вибору пари. Гаївки давали можливість неодруженій молоді натякнути про свою закоханість, тож часто в іграх легалізовувалися вчинки, які зазвичай осуджувалися на людях. Наприклад, у деяких забавах обов'язковим елементом був поцілунок. У народі великодні ігри вважалися справжнім ярмарком наречених. У період зимових м'ясниць частина зрілого юнацтва одружувалася, таким чином виходила зі складу молодіжної громади. Весною відбувалося формування нових молодіжних спільнот, і нові закохані пташенята отримували нагоду вступити у шлюб. Водіння гаївок є дуже давньою традицією. Впродовж останніх десятиліть вона, на жаль, забувається. На це частково вплинули певні історично-політичні чинники, зокрема накладення радянською системою заборони, про що ми згадували раніше. Комуністи пропагували негативне ставлення до реакційних пережитків минулого. Молодіжне товариство «Лева» почало повертати гаївки українській великодній культурі аж з 1988 року. Зараз українську традицію відроджують у Львові в музеї Шевченківський гай та у Києві в музеї Просто неба у Пирогові. Цей великодній обряд є важливою частиною української культури, адже він передає ідентичність, генетичний код української нації, як і традиції написання писанок чи випікання паски.
Вийди, вийди, Іваночку, заспівай на весняночку, зимували, не співали, весни дожидай.